Ви знаєте, існує один Бог. А також існує сім з половиною мільярдів людей, вже майже вісім. Так ось, так само правда, вона існує одна, а версій неправди сім з половиною мільярдів. Уловіть цю думку. Правда вона одна, бо Бог один. А версій неправди сім з половиною мільярдів. Уявіть, як жалюгідно виглядає, коли два представника носіїв неправди сваряться між собою, хоча уже завідомо двоє неправі. Це така жалюгідна картина. Це така нецікава картина. І ти розумієш, що ці дві людини досі не подорослішали, бо гризуться зразу, у кого, у кого краща неправда. Це глупо. Знаєте, хто в ці моменти найбільше сміється? Ні, він не сміється, він рже. Це наш диявол. Він дивиться отак на двох людей, які між собою сваряться, у чия, чия неправда, май правда. І сміється. Як каже Слово Боже, Біблія не каже слово рже, це я дозволив собі. Біблія каже, насміхається. Він сміється з нас. Я так вам бажаю, щоб диявол ніколи не мав шансу сміятися з тебе. Друже, послухай мене особисто. Не давай дияволу права насміхатися з тебе, скажу біблійним словом. І це буде відбуватися кожен раз, коли ти будеш доказувати. Неважливо кому, але свою власну правду. Це дуже жалюгідно, дуже негарно виглядає, дуже низько виглядає. І саме страшне, диявол відчуває себе переможцем. Ще один, якого я зламав. Знаєте, коли відбулося? Коли відбулося оце злам? Коли відбувся перший, перша перемога диявола на цьому фронті? Дуже-дуже давно. Близько семи тисяч років тому назад жили собі люди. І жили дуже щасливо. Їхнє життя взагалі називали раєм. А знаєте чому? Вони жили в раю, тому що вони не парились про правду. У них вона була єдина. І цією правдою для них був той, хто їх придумав – Бог. І ці люди життя своє в такому стані називали просто раєм. Коли тобі, друже молодий, я був в тому віці, кому п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, це жахливий вік в плані правди. Тому що ти так толком і не знаєш, як правильно.
Я сподіваюся, вгадав питання багатьох, хто і тут. А правильно то як? І воно у всіх сферах життя. Навчання, батьки, робота, дівчина, хлопець, сім'я, одруження, машина, заробіток грошей, а прав... церква, служіння і пішло-поїхало. Це так тяжко жити, коли у тебе мільйон версій правди, і ти не знаєш, яка правильна. І ти так ненароком пробуєш, може тут попробую, може ось так спробую. Провал. Ладно, утрусився, залічив рани, може так спробую, опять провал, може так, знову. Уявіть собі людину, яка все своє життя живе провалами. Диявол насміхається. Він дивиться, як ти щоразу шпортаєшся, падаєш і думаєш, клас, це була моя ідея. Знаєте, яка була ідея диявола? Дуже проста. Забрати від людей єдину правду. Єдине джерело правди, яким є Бог. І тільки Бог. І знаєте, що він сказав людині? Класичні, класичні слова. В свій час ці слова диявол сказав тобі, друже, коли ти ще був в генах Адама і Єви, своїх прабатьків. Знаєш, що він сказав тобі? Та нащо тобі єдиного Бога з єдиною правдою? Сам собі вирішуй. І ти попробував. Ти такий подумав, хм, а це ідея, хм, а це навіть пахне свободою, типу я, я сам собі вирішив, як мені жити. І диявол тобі каже, дивись, ти будеш вільним, ти будеш жити, як ти хочеш. Чуєте такі солодкі слова? Я зможу жити так, як я хочу, а не як мені будуть диктувати. Чуєте, як вони солодкі на смак ці слова? Не як Бог мені диктує, не як тато з мамою диктує, не як церква диктує, не як старші люди. Одним словом, ніхто мені не диктує. Я сам собі диктую правила життя. Як смачно звучить і як оманливо звучить, друзі, і надзвичайно смертельно звучить. Тому що в цьому і суть гріха. Коли Єва не захотіла яблука, а коли Єва... Ми не знаємо, що це за плід, да? Хай буде яблуко, нам так простіше. Коли Єва не захотіла яблука, а коли Єві сподобалась ідея, м-м, я сама вирішу для себе власну правду, я сама вирішу, що таке є добро, а що таке є зло. Я сама собі буду вирішувати, як правильно, як неправильно. Я сама собі буду вирішувати, що мені хочеться, що мені не хочеться. Я сама собі буду диктувати, як я буду жити. Ось що сподобалося грішнику. Вітаю вас! Це ми з вами.
Ми такими в світ приходимо з цією обманутою ідеєю диявола. Оце називається перворідний гріх, з яким ми народжуємося. Ти народився так. Ти не був таким створений. Запиши собі цю істину. Народився ти грішником, але придуманий ти був не грішником. Грішник – це той, який рахує, що він краще знає, ніж Бог. Ось і все. Все дуже просто насправді. І диявол знав цю простоту. І ось чому він так хоче, щоб кожна людина, яка живе, жила ідеєю гріха. А саме, я лучше знаю, як не вчить мене. Бог не вчи мене, батьки не вчить, церква не вчить, старші люди, ніхто мене не вчить. Я краще знаю, як мені жити. Це класичний грішник. Класичний грішник. Можливо, хтось тут сидить з вас такий. І, можливо, ви вже втомилися від оцього стилю життя. Коли ти думаєш такий, от так я хочу жити. Пробуєш – провал. Ні, я от так хочу. Пробуєш – провал. Можливо, ти вже втомився від цього життя, вічних спроб та провалів. Диявол з тебе рже, пробач. І буде насміхатися до кінця твого життя, поки ти не скажеш ні. Боже, я хочу зробити те, про що так говорять довго віруючі. Я хочу покаятися. Це знаєте, що треба зробити? Коли ти нарешті зробиш оту справу, яку колись зробив Адам і Єва, увага, навпаки. Що проголосили Адам і Єва, два перших грішника? Вони сказали так: віднині ми живемо за власною правдою. Лозунг, девіз гріха. Зроби сьогодні навпаки. Вернись назад. Стань знову людиною за образом Бога. І скажи ці слова навпаки. Це і називається покаяння, коли ти виходиш перед Бога і, і говориш йому, і проголошуєш прості слова: Боже, віднині я хочу жити за правдою Твоєю. Ніби все просто. А ви знаєте, що в Бога завжди все просто. Нічого нема складного. За чиєю правдою ти живеш, там ти і закінчиш своє життя. За власною правдою ти закінчиш своє життя там, де й закінчується твоє життя – в землі. За Божою правдою ти закінчиш своє життя там, де Бог, на небі. І знаєте, в чому мудрість і розумність людини, яка не живе за власною правдою, а постійно у всьому шукає правди Божої? Мудрість тут ось в чому. Дозвольте вас запитати запитання, яке я вже, мабуть, запитував не раз і багатьох людей. Хто тебе придумав?
Дай цю просту відповідь, банальну відповідь. Тебе придумав Бог. Хто придумав твоє життя? Бог. Хто взяв життя і дав його тобі в свій час? Також Бог. Дозволь тебе запитати. Так хто краще всіх знає, як тобі це життя прожити ідеально? Той, хто тебе придумав. Це і називається слідувати за Богом. Коли ти намагаєшся все в своєму житті зробити так, як автор придумав, зрештою. Коли ти не береш своє життя і, і як айфоном хтось цвяхи забивав в тих всяких кумедних відео в Ютубі і дивився, який айфон довше протримається. Айфон ж не придуманий для того, щоб забивати цвяхи. Він для чогось іншого придуманий. Для чого ти придуманий? Ти придуманий для життя. Для вічного життя. Для життя повноцінного, життя безкінечного, життя, яке починається на першому етапі на землі, Бог тебе готує і плекає, і потім настає справжнє життя на небі, де ти вже Бога, в якого тут вірив, там бачиш лицем до лиця. Бог так все унікально і чудово і божественно придумав. Я хочу вас кожного запросити ще, запросити ще раз і ще раз. Друзі мої дорогі, ви до кінця своїх днів на землі будете мучитися і страждати, і нікому не будете признаватися, тому що грішнику завжди соромно перед іншими грішниками, що ви вкотре попробували пожити по власній правді, або по правді кума Івана, свата, брата, по правді людей, по одній із версій правди, яких сім з половиною мільярдів зараз на землі. Правд в кавичках. І ви будете до кінця життя мучитись і думати собі, ну має же бути із цих семи з половиною мільярдів правд одна сама праведна. Тобі життя не стане перше її знайти, а як її знайдеш, в кінці життя ти вкотре розчаруєшся, бо і вона була неправдою. Нема нічого страшнішого. Уяви собі своє життя, яке закінчується, і ти, тобі смерть дивиться в очі, а ти такий, я знову помилився. Я знову все змарнував. Я знову програв. Знову в мене не получилось. Знову все пішло змарнованим. Чому я досі живу за правдою людей? Я хочу вас всіх закликати всім своїм серцем возревнувати, щоб шукати правди Божої, шукати правди того, хто тебе придумав. Зрештою, хочу закінчити нашим дорогим Ісусом Христом. Друзі дорогі, можливо, ви на це не зовсім звертали увагу, коли читали Біблію, можливо, звертали, я дуже радий. Дозвольте вашу увагу звернути на одну унікальну рису Ісуса Христа. Чому я хочу на нього звернути увагу? Тому що я християнин і ти християнин. Тобто наша ідея – жити як Христос. Одна унікальна риса Христа.
Все, що він говорив, все, що він робив, він ніч... Увага, цитую, нічого не робив від себе. Нічого не говорив від себе. А знаєте, що він робив і що казав? Цитую слова Христа. Тільки те, що почув від Отця. Ісус? Хто, хто, но Ісус, Він же міг і мав право. Він же Бог, зрештою. Да Він міг прийти від себе, там, говорити, робити, діяти. Він мав на це право, він мав на це потужність, силу і владу. Він міг це робити. Але сам Христос настільки сильно тебе полюбив, і в мене, спочатку тебе і мене, знаєте, настільки сильно, що Він вирішив стати повністю як я, щоб на собі мені приклада показати. І Він жив на землі повністю без власної правди. Хоча його пра... Ну, Христос то міг же жити по власній правді, чи не так? Він же Бог, він же безгрішний. Хто-хто? Ну, я не маю права жити по власній правді, бо я грішна людина. Ну, Христос то же міг. Зауважте, навіть Христос, Він свою правду повністю, увага, зв'язував з Богом. І він так і цитує: я нічого не говорю, тільки те, що почув від Бога. Я нічого не роблю, а тільки те, що говорить мені Бог. Це був принцип Христа. За ними, за ним толпи йшли. В дві тисячі років вже підряд його ідеї розповсюджуються по всьому світові. А знаєте, чому його ідеї такі сильні і потужні? Увага! Тому що це були не його ідеї, а це були ідеї, які він приніс нам зверху. Ідеї вищого авторитета. Так жив Христос. Не своє віддавав нам, не своє нам проповідував, не своє нам робив, а при... хоча міг би. І він мав що дати сказати, але він все робив, тільки те, що чув від Бога. Думаєте, на Ісусі Христі цей принцип закінчився? Зараз тут дуже багато є християн, які відродилися згори, які покаялися перед Богом. Я бачу вас, друзі, ще не всі прийняли це рішення тут. Я це бачу, що багато є молоді, яких я не знаю, багато є з вас молодих, які ще вагаються, які ще не прийняли рішення. Але Дух Святий. Знаєте, за яким принципом живе Дух Святий? За тим самим. Він нічого не говорить від себе. Знаєте, яка основна роль Духа Святого? Все дуже просто. Він нам говорить і вчить, і нагадує те, цитую, що почув від вищого авторитету, від Ісуса Христа.
Є люди, які дозволяють собі всякі там фантазії про Духа Святого, шпортаються, і багатьох людей ще так шпортають, і починають і говорять про те, що Дух Святий, він нам нові речі відкриває, він нам говорить якісь нові ідеї, він нас веде в чомусь новому. Ні, цього нема. Сам Христос, коли вперше говорив про Духа Святого, він сказав, Дух Святий нічого нового не принесе. Красуня. А тільки те, що почув від Ісуса Христа. Класичний приклад. Я десь такий приклад уже бачив. Христос як жив, все зв'язував з вищим авторитетом. Як сьогодні живе Дух Святий всередині тебе? Ви думаєте, він щось нове від себе чисто говорить? Хоча міг би. Дух Святий – це ж Бог. Думаєте, Дух Святий не має що вам від себе наговорити? Від себе нарадити, нас, на, на, навчити вас? Має. Але Дух Святий живе тим же принципом. Все, що говорить, зв'язує з вищим авторитетом. З Христом. Христос все говорив від Бога, Дух Святий все говорить від Христа. Апостоли так і говорили, ми нічого свого не принесли сюди до вас, а тільки те, що почули від Христа. Пам'ятаєте пророків у Старому Заповіті? Пам'ятаєте дві різниці між Божим і, і, і не Божим пророком? Божий пророк говорить тільки те, що почув від кого? Від Бога. Зв'язок з вищим авторитетом. Ось хто був Божим пророком. Ідемо далі. Так робили всі віруючі в Новому Заповіті. Пам'ятаєте таких прекрасних людей, які, які жили в місті Верія? Верійці їх називають. Дуже цікава історія про них. До них прийшов і проповідував, робив таке євангелізаційне зібрання апостол Павло. Представляєте? Сам апостол Павло проповідує верійцям, проповідував, зібрання закінчилося, Павло зібрався і поїхав, а верійці такі сіли. І знаєте, що роблять? Дістають писання і кажуть між собою, давай перевіримо, чи цей апостол Павло, що щойно нам проповідував, ніби непогано проповідував, але давай ми перевіримо, чи ця проповідь апостола Павла відповідає кому? Ключове слово сьогодні – вищому авторитету. А раптом Павло від себе там розповідає. Нам треба це перевірити. Верійці, написано, вони були шляхетні люди, красавчики. Вони не приймали просто все на віру, що їм говорили інші люди. Вони знали цей принцип. Людина, яка слухає людину, обидва загинуть. Люди сліпий, який веде сліпого, обидва впадуть в яму. І вони знали, ми приймемо слова апостола Павла при одній умові. Якщо ми перевіримо, що вони співпадають з Божим Словом. І написано, що вони кожен день перевіряли, чи те, що їм проповідують апостоли, сходиться зі Словом Божим. Представляєте, які, як це, дерзкі, чи як назвати? Апостол Павло їм проповідує, а вони його перевіряють. Красавчики! Нам це в Біблії Христос залишив, щоб ми читали і від верійців вчилися.
Все, що ти чуєш, а тим більше все, що ти говориш, дорогий друже, увага, спробуй зв'язати з Богом. От тобі прийшла якась ідея, в тобі в голову, і ти думаєш, праведна вона чи ні, правильна чи ні? Не питай у людей, спробуй спитати у Бога. Спробуй, зрештою. От в мене питання просте до тебе, ти молода людина сьогодні. Коли ти востаннє реально стояв на колінах і запитував у Бога, Боже, ну от серйозно, мені дуже важливо знати. От е, Чернівецький університет, чи там, не знаю, чи Кам'янець-Подільський університет. От, Боже, мені дуже важливо знати, мені йти навчатися, чи може йти працювати. Боже, мені цікаво, що ти думаєш, от розкажи мені, мені дружити з Машою чи з Наташею, зрештою, хай буде і це. Тому що це правда, і це актуальна нормальна справа для любої молодої людини. Віталік чи, чи, не знаю, чи, чи Вадим, Маша чи Наташа. І та, і та гарна, і та, і та подобається, але все ж таки, Боже, тобі видніше, відкрий мені очі, покажи мені, це актуальне запитання. Коли ти в останній раз про це запитував не брата, не сестру, не маму, не подружок і друзів? Що ти думаєш про Наташку? Да яка різниця, що вони про неї думають? Що найцінніше? Що про Наташку думає той, хто Наташку придумав? От він тобі не збреше. Дозвольте вас закликати до одного простого принципу. Що би в житті не робили, пробуйте зв'язати з Богом. Чи з Богом воно в'яжеться? Не з друзями, не з мамою і татом, ви дорослі люди. Я вам даю повне право. Потрошки казати мамі і таті: мама, тато, ви класні у мене, але я хочу як верійці. От ви мені щось кажете, давайте ми сядемо разом, як дорослі люди, перевіримо, чи ваші поради, вони співпадають з Богом. Знаєте, коли між підлітками і батьками сварки? Можливо, коли хтось зараз подібно щось переживає. Знаєте, коли діти з батьками гризуться і б'ються? Знаєте коли? Коли мама своє давить, а доця своє. Ось коли сварки і бійки між дітьми. Коли татко від себе наказує синові, а синок йому вже дев'ятнадцять, він же красавчик, а він щось своє татові тиснеть. Ось коли сваряться, тому що два сліпих обидва в яму впадуть. Якщо, можливо, твій батько або твоя мати не, не мають звички, або вони не мають притаманності, або не мають, ну, взагалі навику такого, все, що тебе вчать, зв'язувати з Богом. Навчи їх це робити.
Ти уяви собі очі мами і тата, коли ти їм скажеш: тату, мама, я вас дуже люблю. Ви мене виховали, ви дали мені життя, ви, ви себе в жертву віддали раді мене. Ви, ви... Коротше, я слів не маю, щоб висловити, стільки ви зробили для мене. Я вам, я вам винен до смерті. Я вас дуже люблю. Я не хочу з вами сваритися, але от ти мені, мамо, кажеш це, тато, ти мені кажеш це. Ну давайте ми це перевіримо, бо відчуває моє серце, що не зовсім воно по-божому. Воно може бути не по-твому. Але задай питання тату і мамі інше, а по-божому воно? Що ти маєш на увазі? Задай це питання їм, але спочатку собі. Спочатку собі. Все, що ти собі там надумав в житті, все, що ти придумав, попробуй з Богом зв'язати. І якщо не в'яжеться, благаю, просто закинь ту ідею. Подобається тобі якийсь хлопець? Ти молода дівчина, тобі подобається якийсь хлопець. Він гарний на вигляд, він має навіть роботу, можливо, вже в своєму молодому віці, можливо, має вже якісь статки, можливо, у нього своє авто, можливо, навіть свій будинок. Він гарний господар, він гарно одягається, він за собою доглядає, він... у нього гарне личко, що теж дуже важливо. Ось. І, ну, все, все тобі подобається в тому, що ти бачиш. Задай саме головне питання. Боже, ось скажімо так, Віталік, а цей Віталік з тобою взагалі в'яжеться хоч трохи? Як цей Віталік, який тобі подобається просто ззовні, з Богом він в'яжеться? І нехай це питання для тебе, дорога моя, буде саме-саме важливе насчет цього Віталіка. Віталік, а тепер про тебе. Ми говорили, ти гарний. Вона, Наташа хай буде, Наташа красивіша. Це факт. Бог дівчат створив набагато красивішими за хлопців. Нас він створив з землі, да, а дівчаток створив з нас. Це, це вінець Божого творіння. І це саме гарне, що взагалі існує в цьому всесвіті. Жінка, дівчина, красивішого просто не існує. І коли ти дивишся на неї, ти в неї закоханий, вона вже така красива, що на личко, що на фігуру, що на розум, вона гарно говорить, за собою доглядає. Вона, ну, задай, будь ласка, друже любий, Віталік, хай буде Віталік, задай собі це запитання. Боже, а Наташа з тобою в'яжеться? З тобою я... Що ти про Наташу думаєш? Бо Наташа – це просто гарне, пробачте, але правду скажу, це просто дуже гарне, але тимчасове молоде тіло, земне, в якому всередині, увага, живе саме-саме дорогоцінне сокровище скарб – її душа. І після одруження, дорогі мої молоді друзі, вам ніщо не буде так цікаво, як тільки душа один одного. До одруження всі дивляться на тіло, після одруження всі дивляться на дух.
Задай Богові питання про неї. А як вона з тобою, Боже? Вона живе з тобою, вона любить тебе, вона цінує тобою більше, ніж мною. Чи вона мене любить, бо я теж красавчик. І от такі два земні знайшлися, і потім страшне життя. Коли люди одружуються виключно по земним факторам, які оцінюють один одного по земним факторам, страдають потім, жутко страдають. До одної простої миті, допоки не сядуть і не зададуть собі просте питання. Може, мені вже досить міряти життя земними мірками? Може, мені досить страждати? Давай я почну міряти життя Божими мірками. Що би ти не говорив, попробуй сказати це Богові. Якщо йому не нравиться, закрий рот. Мовчи. Нехай не буде з твоїх вуст цих слів, які Богові не подобаються. Ти придумав щось робити. Сядь і задай питання Богові. Боже, тобі це подобається? Якщо ні, припини, руки в кишені і вийди з того місця, щоб не робити тобі те, що Богові не подобається. Тому що, друзі, ось так пролетить наше земне життя. І ми побачимо того, хто нас придумав. І ми станемо перед ним. І перед ним дамо звіт. І Христос підійде в цей момент до нас. І я так сподіваюся, що це не буде Божий суд, а буде Боже благословіння, коли Він підійде і скаже: я жив на землі не своїми правилами, а Божими. І ти також. Увійди в царство моє. Я бажаю цього кожному з вас. І чисто так скажу вже на кінець. Ті люди, які живуть за Божими правилами, за тим, як Бог придумав, це самі щасливі люди на землі. Тому що щастя придумав Бог, нас придумав Бог, і я вам всім серцем бажаю щастя. Для цього, що би ви не робили, що би ви не говорили, не думали, якщо це не в'яжеться з Богом, краще припиніть. Все оцінюйте Богом, все аналізуйте з Богом. Тому що твоя правда – це класична диявольська неправда. Нема там чим хвалитися. А Божа правда з твоїх вуст, нею можна хвалитися. І тепер у нас просте запитання звучало на початку кофіхауса, і тема нашого кофіхауса ось така. Чому я завжди правий? Ти будеш завжди правий, коли будеш демонструвати не твою правду, а правду того, хто тебе придумав. Ти будеш завжди правий. А жити правим – це дуже приємно. Знаю з власного досвіду. Тому бажаю кожному з вас, не озброюйтесь власною правдою, вона жалюгідна, вона ні про що, на неї гидко дивиться часом. Озбройтеся Божою правдою, закохайтеся в Слово Боже, влюбіться в того, хто придумав правду про абсолютно все в цьому житті. І заживіть так. Щастю вашому не буде меж. І я вам цього дуже щиро бажаю, і нехай Бог з кожного благословить. Амінь.